Давайте все ж таки спробуємо зрозуміти, чим ми можемо самі собі допомогти, як підготуватися до зими. Ну, давайте візьмемо, наприклад, ситуацію. Будинок є О С М Д, чи декілька будинків, вони складають О С М Д. Як вони зараз, вже на початку вересня, що вони можуть зробити, чим, якими програмами, я не знаю, якими ідеями скористатися, щоб якось вижити зимою?
Ну, що касаємо об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Для них дійсно існують як державні програми, так і місцеві програми. А всі, хто нас дивляться, ОСББшники, вони можуть звернутися до міської ради і е, отримати інформацію, чи є програма в їхньому місті. Конкретно, да, програма підтримки, програма компенсація відсотків є, є програма Green Дім, є програми в державних банках. Да. Вони можуть цю всю інформацію взяти навіть в Гуглі, да, тобто це все є. Що потрібно зробити, і ми б тут навіть не розділяли О С Б Б від управляючих компаній, від комунальних ЖЕКів чи просто будинків, які на самообслуговуванні. Тому що принцип для будинку, для багатоповерхових будинків, він розділяється тільки від поверхів. Якщо це п'ятиповерховий будинок, то подача води, тепла і все інше проходить за рахунок тиску в мережі. І у них принцип підкачуючих насосів не встановлений. Тобто у них подача тепла, води і все інше, вона в них є. У них головна задача зараз перевірити стан інфраструктури, стан насосів, стан всіх цих заслонок, робочої каналізації і все інше. Перевірити стан мережі електричної, стан щитків та щитових під'їздів, тому що збільшиться взимку а, споживання електроенергії, це все приведе до масових пожеж, як це відбувається в Україні постійно. Тому в цій ситуації задача всіх мешканців п'ятиповерхівок максимально потурбуватись про те, щоб у них в будинках була перевірена вся інфраструктура, енергетична, каналізація, тепло, гаряче, щоб з цим не було проблем. Тому що подача а, гарячої, холодної води, опалення електроенергії у них а, немає. Але може згоріти щиток і так далі. Щитові зачасту знаходяться в підвалах, а щитки на поверх. Якщо будинок вищий
Ну, це ми говоримо про п'ятиповерхівки, а якщо говорити про дев'ять та більше?
про п'яти. Да. От тут є певна проблема, серйозна. Це те, що в будинках вище п'яти поверхів зачасту встановлені насоси.
Встановлені насоси, вони працюють від електроенергії. Довгострокові відключення від електроенергії приведуть до того, що у вас не буде опалення, може не бути опалення дев'ять, дванадцять, шістнадцять, двадцять годин. І це буде проходити до розморозки будинку. Потрібно знати, що звичайний панельний будинок, а панельки бувають не тільки п'ятиповерхові, бувають дев'ятиповерхові, замерзають при температурі мінус десять і нижче за тридцять шість сорок годин, якщо немає взагалі опалення. Це потрібно знати, що означає замерзає. Що мережі просто замерзає вода в мережах і будинок не життєдіяльний. Потрібно виїжджати з будинку, потім після закінчення а, опалювального сезону повертатися, розморажувати будинок, потім зливати все з мереж, якщо вони не полопаються, до речі. Тому потрібно потурбуватись, щоб у вас була електроенергія в насосній групі. Подача електроенергії в насосній групі можлива двома варіантами. Один варіант – це встановлення е, генераторів, з ними складніше, за ними потрібно слідкувати, щоб їх просто не вкрали. І другий варіант – це встановлення, е, як правильно сказати, е, встановлення е, банок, банок, банок живлення, правильно, отак, банок живлення. Тобто акумуляторів потужних, які будуть певний час видавати електроенергію в мережі при відключенні. А, і, а, можливо, навіть встановлення цих банок живлення разом з сонячними батареями. Тут це дуже довгострокова історія, вона дуже а, фінансово затратна, але вона робоча. Чи буде працювати сонце взимку, це інша історія, буде складно. Тому я би рекомендував встановлювати краще банку живлення та генератор, тому що генератор працює, банка живлення там заряджається або навпаки, ну і так далі. Тобто тут є різні варіанти, і воно може дати реальний результат. От те, що і знов же перевірка стану інфраструктури. Це обов'язково. Для кожного будинку, незалежно від віку, поверхів і так далі. От це повинні всі зробити. В приватному секторі все простіше. Там при наявності коштів можна зробити все. Але потрібно розуміти знову ж генератор, акумулятор, дрова, бензин, тобто дров завести п'ять, сім, десять кубів, а бензину шістдесят-сімдесят літрів, перевірити технічний стан а, генератора, акумулятора і так далі. Там можна і утеплити будинок і так далі. Но якщо дров немає, гроші купити, можна десь хмизу насобирати. Але принцип в приватному секторі все набагато простіше. В тебе є гроші, ти можеш себе забезпечити.
Мгм.
Немає грошей, ну, знаходиться так як.
Ну, гроші потрібні всім, від держави до <laughs> конкретної особи.
Да. Ну, в багатоквартирному будинку навіть при наявності грошей ти не завжди можеш себе забезпечити, тому що там потрібно зібрати сусідів, купити генератор.
Ось, ось.
От я бачу, в Київ приїжджаю, шістнадцяти-двадцятиповерховий будинок. Люди встановлюють собі генератор, величезний, дороговартий, там два-три мільйони генератор. Для цього потрібно, щоб всі в будинку скинулись коштами, для того, щоб цей генератор працював взимку, щоб ліфти працювали.
Мгм.
Тут же питання ліфтів. То будинок там шістнадцять, двадцять, двадцять п'ятий поверх, особливо на двадцять п'ятий поверх ти не піднімешся.
Мгм.
Це величезна проблема.
Так ось, ось. Але, знаєте, це генератор, ну, як, окрім того, що його треба купити, е, ще треба його годувати. Це ж ще питання палива, ось як, е, тут бути?
Абсолютно. І як? Тільки самостійно. Самостійно домовлятися з сусідами, скидуватися. Ну як це робиться? От те, що я бачу, не в одному, не в двох, не в трьох будинках, да, в деяких випадках управляюча компанія бере на себе, тобто люди прописують в протоколі, що вони согласні, що управляюча компанія за свій, якщо притомна управляюча компанія, якщо вона працює, вона за свої кошти купляє величезний генератор, встановлює його, підключає, а розрахунок за генератор йде, наприклад, на протязі року. Плюс цей платіж включено і, наприклад, вартість бензину, масла і так далі, так далі, олії, яка потрібна для роботи цього генератора. А там витратна частина в місяць олії може бути по, по декілька десятків літрів на день, в залежності від того, скільки працює генератор. І це також, але знову ж, в приватному секторі все простіше. Ти сам цар, хазяїн, хто ти там, герцог Букінгемський. А в приватному секторі потрібно з кожним сусідом домовитись, провести загальні збори. На загальних зборах затвердити цей платіж. І тільки після того можна звертатися за кредитом, можна звертатись за, а, до е, управляючої компанії, або ще до когось там, щоб вони або профінансували, або там управляли, наприклад, вашим майном. Тому що за генератором також потрібно слідкувати.